Вітаю, друзі! Пропоную на сьогоднішньому занятті намалювати квітучий сад. Для роботи нам необхідний папір, фарби, пензель та олівець, вода і гумка для підтирання. Крім того, нашим секретним буде малювання ватними паличками. Для того треба декілька ватних паличок і гумочка, щоб їх з'єднати. Для початку олівцем розмітимо нашу композицію. У нас буде спочатку лінія горизонту, промальовуємо. Лінія горизонту – це лінія, яка умовно з'єднує землю і небо, де вони ніби сходяться. Далі від центру дугою промалюємо дорогу, так, яка ніби сходиться на лінії горизонту, от можна навіть її більш вигнути. Далі у нас буде там зверху сонце промальоване і дерева. Чим далі від нас буде дерево, тим воно буде менше. Ну, для прикладу, от стовбури понамальовуємо такі от над дорогою, щоб зрозуміти, як вони в нас будуть рости. Так, чим ближче до нас, тим більші дерева. Тепер розмістили акуратненько декілька гілочок, яких там ми далі не бачимо. Тут от береться вже об'єм, так, у дерева. Тут також різні сторони гілки. Тут об'єм дерева, в ту сторону, сюди, далі. От, є. Це композиція. Тепер беремо пензля і будемо промальовувати. Блакитним промальовуємо небо, залишаємо для сонця, розмиваємо водичкою. Так, є. Крапаємо жовтого для сонечка легенько, щоб воно пробивалося. Так. Далі беремо салатовим, промальовуємо. Чим далі, тим ніжніше, ближче до нас темніше. Просто по самих деревах, тому що ми поверху будемо промальовувати.
Так, і ближче до нас вже можна більше фарби. Так, і беру темно-зелений і спереду затемняю так, траву. От. Розмиваємо і нехай підсихає. Знову ж таки, вибираю світло-коричневим, прокладаємо дорогу. Тут у нас трошки трави на дорозі виросло. Так. Далі беремо коричневий і промальовуємо гілки від низу, притуляємо пензлик, натискаємо, а далі, чим далі, тим він вільніше біжить. Так, знову стовбур і гілля в різні сторони. Так, промальовуємо. От, поки ми малюємо дерева, я вам хочу розказати про, на зразку нашого пейзажу, про саме розуміння, як віддаляється зображення у малюнку, щоб показати. Перспектива лінійна називається це. Чим ближчий предмет, який ми зображуємо, тим він більший на самому малюнку. Чим далі предмет, який ми зображуємо, тим він буде менший, незалежно від розташування на самому малюнку. І е, також у нас на нашому малюнку присутня не тільки лінійна перспектива по зменшенню, але і повітряна, тому що чим ближчі предмети, тим от у нас навіть камінці на дорозі, та видно. І чим далі, і кора на дереві, от ми промальовуємо спеціально, щоб об'єм дати. І чим далі предмет, от дерево, тим його менше там вже видно, стає він таким більш до блакитного багато, тому що через товщу повітря Ми дивимося на предмети, і вони додають там блакитного кольору, і, і разом з тим так показується повітряна перспектива, як через от, близько ми травичку промалюємо на нашому пейзажі. А чим далі, тим можна там от зробити, наприклад, жовті квіти, але не кожна квіточка окремо, а такими цілими галявинками. Бо спереду тут, тут у нас треба буде кожну квіточку окремо намалювати, якщо а там такими галявинками в лісі. Так, це у нас алея, поки ми малюємо. Є. Далі ми можемо знову ж таки, бачимо, що промалювати деякі там деталі, кору там не прямими лініями, а такими пошкрябаними такими, та, як в лісі ви бачили всі дерева, і не тільки в лісі, в садку, біля дому, біля школи. От, кора. Далі ми кладемо пензля і беремо наші ватні палички, складаємо і гумочкою їх з'єднуємо. Так, розставляємо так, щоб тугіше можна було. Зараз я тугіше. От. І обов'язково вирівняти так, щоб вони були в одній площині. Тепер я беру палітру і наношу на неї рожеву фарбу. От так, трошки бускового збоку. І тепер ватними паличками вмокую, так, і тичкую, вмокую, і по деревах роблю цвіт сакури. Так, рожево-фіолетовий. Коли у нас завершується фарба, ми знову її можемо покласти для роботи. Знову вмокую.
і тичкую. Бачите, що за один а, тичок у нас от виходить скільки цвіту одночасно. І от навіть не біля самих гілочок, а де у нас дерева, у нас не всі гілочки дрібні можуть бути промальовані. Ми собі легенько робимо цей цвіт от, на деревах. І ось таким чином, от, крім того, ми можемо і тут зробити, упали пелюстки ближче. Чим далі, тим дрібніше, легше натискаємо, а от під деревами теж може упали пелюсточки бути. От таким прекрасним чином, цікавим, ми з вами намалювали пейзаж, на якому намальована алея і дерева квітучої сакури. Творіть, і нехай ваші малюнки прикрашають ваше житло, ваше життя і радують ваших близьких. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.